Дорогі друзі, вітаю вас усіх з світлим святом Великодня. Христос воскрес, воскресне й Україна! Всім ворогам на зло, які згинуть, як роса на сонці, обов'язково вигорять, і ми заживемо ще краще, ми переможемо. І після нашої перемоги ми заживемо ще краще, і ще більше буде в нас позитивних моментів, світла, радості, і ми назавжди вийдемо з-під гніту нашого ворога. Я в цьому переконаний, я це повторюю як афірмацію кожного дня. Згинуть всі наші вороженьки, як роса на сонці, ми переможемо, ми воскреснемо і ми будемо сильними. Я вас всі, я вам всім бажаю мирного неба над головою, бажаю вам усім смачної Пасхи, бажаю вам усім захисту вищих сил, Божого захисту. І хотів би поділитися таким дуже цікавим сном, який мені прийшов також сьогодні. Надзвичайно такий от цікавий сон. Мені приснилося таке от літо, поле, багато людей довкола. Ми збираємо колоски. Ми збираємо колоски, сяє яскраво сонце, все добре. Довкола спокій, тиша і все надзвичайно спокійно, все надзвичайно добре. Ми збираємо ці колоски у великі кошики, несемо їх і складаємо, знаєте, отакою от гарною гіркою біля церкви. А потім там збоку сидять спеціальні люди, які ці колоски от відділяють зерна від цих колосків. А з самих колосків, от з самих цих от бадилля, яке залишається, з цих стебел, ми плетемо потім великий, великий оберіг такий, знаєте, з чимось схожий на дідуха. І цікавий вийшов сон. Мені цей сон дуже сподобався, цей сон дав, дає мені якусь легкість, цей сон дає мені якусь надію на завтрашній день. Я сподіваюся, що цей сон знаменує найближчі наші перемоги, тому що ми збирали колоски, значить ми отримували урожай та результати. Потім ми відділяли зерна, це також робота по відділенню ворогів від друзів. Ну і плели дідуха, робили великий оберіг такий. Це також дуже хороший знак. Це знак захисту вищих сил, це знак мудрості, це знак покровительства вищих сил. Так що, дорогі друзі, я більш ніж впевнений, що все буде добре. Я знаю це. І нарешті карма повинна покарати на цей раз ворогів. Остаточно. Тому що я вірю в карму. І взагалі з кожної релігії можна щось взяти. В кожній релігії є своє зерно істини дуже велике. В східних релігіях, зокрема в релігії буддизму, от мене найбільше от питання карми цікавить, і я вважаю, що це досить правильно. Карма наздожене наших ворогів, обов'язково. І ми це їм покажемо. Всі